Риба цюга риба є?
Ні, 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 ні.
Що, взагалі нічого нема?
Вообще. Ну всім привіт. Ви на каналі Sergey Kolesy. Знову ми зустрілись на рибальці. Як ми і обіцяли, зустрінемось на водоймі. <laughs> На воді.
А де вода, то що без
Вода зон ззаді, е, прямо. Водойма тут таке плесо здорове. Оце така водойма у нас. Так що, любі друзі мої, приїхали на рибалку ми ловити судака. Усі приманки перепробували. Начався дощ, сховалися в бесідку від дождя. Тут дуже добре і класно. Ну, дощ все портить, йде, йде. І риба не клює. Та було два тичка в напарниці. Риба не клює. Хочемо дождатися, поки пройде дощ, і піти знову по, пройтись по вершину по тим місцям. А таке плесо у нас озеро здорове дуже. Ну що, природа, птички цвірінькають, чайки літають, ласточки літають над водою, малька ловлять, а на удочки, на спінінги не хоче клювати. Ловимо ми такими спінінгами, такими комплектами. У мене від трьох до п'ятнадцяти, ну вже більше. Ловлю я на джигріг, на черв'я ловлю.
На сексі парк.
На секс імпакт. І п'ять грам грузик. На джигріг. От стовбик грузик. І секс імпакт червь.
Угу. Сьогодні ще зайшли, взяли вантажиків таких. Паличками було найкраще, палички в траві йдуть краще, аніж чебурашки. Ти що, не виспався, Сергій?
Ні, не виспався.
Друзі, він до трьох з одинадцяти до третьої години ночі перебирав, сидів в пакетах, всі пакети з приманками, коробки, шарпотів всю ніч.
Так, і оці столбики, грузики эти, вони дуже-дуже гарно кидаються вдаль. Вони дальнобойні. І хорошо кидати на них. Приманку. Так, зараз я розкажу, що в мене за комплект. Джигріг. Застібка прив'язується до флюра, до поводка. А такий поводок нуль сорок два, це в мене стоїть на щуку. На судака треба нуль двадцять вісім, десь нуль тридцять.
Ну, ну, на судака можеш ставити різні. І цей можеш ставити.
Сантиметрів тридцять, двадцять п'ять поводок от у мене. До шнура, до центрального прив'язуєте. Потім берете застібку, Сначала открываете, сначала берете приманку з крю- з гаком, офсетний крючок, і цепляєте на застібку крючок сначала первый. Вот так.
Ну, не обов'язково офсетний гачок, можна і звичайний.
Можна звичайно. На застібку, а так цепляєте крючок. А потом уже цепляєте вантажик. Щоб, получается, щоб ж- жало було туди направо, а вантажик був до, до
Коротше, щоб жало не дивилося на вантажик.
щоб жало не дивилось на вантажик. Цепляєте вантажик і на застібку.
І все, і застібаєте, і виходить у вас джиг-ріг.
Да, і застібаєте, виходить вам джигріг. А що так цепляє? Тому що часто буває, риба відкриває застібку, дергає головою, зас- відкриває застібку і збрасує вантаж і крючок. Ой, приманку і з крючком, і, і вантаж. Можна по- поцепити і так, ну, ви потеряєте этот, приманку. Якщо риба клюне, то вона вантаж зіб'є, відкриє застібку, вантаж зіб'є, а это буде ще тіліпатися. Риба ще може це- тіліпатися на застежці із, із приманкою на, крю- на крючку. А так у вас зійде і риба, і приманка, і все уйде.
Ну, вчора в мене збив судак просто
Ну, вчора в напарниці, да, збив судак, відкрив застібку і збив судак е, грузик.
гачок. І щука також збиває.
І щука теж збиває. Ну, і окуня відкриває.
Ну, окуня не так часто.
Ну, вчора судак збив п'ятерку, хорошо, що ми так вішаємо, бо так би і приманка, і риба б ушла б, і все. А то грузик тільки один ушов. Ну, багато таких. В основному ча- частенько
Та фактично кожен раз збиває вантаж.
риба, кожен раз риба збиває грузик.
Вона просто видавлює, вона починає дергатися, вона видавлює цю застібку просто-напросто.
Ну да, і застібка вроде бы гарна, хороша. І тут і завернути і Ну, в, в основном вот это расходники, вот это грузики сбивают вас постоянно рыба.
І, до речі, дуже часто збиває вже на березі, коли викидуєш рибу на березі, вона б'ється об е, землю. Дивіться, частенько, якщо збила, то може ще вона і не в воді збила, а може на березі пошукайте, бо ми вже декілька разів знаходили на березі вантаж. Просто б'ється об берег, коли так, ну, невелика риба, як її палкою закидуєш на берег, нею руками береш і палкою, то вона пару разів може бахнути десь об землю і просто скинути там, бо вже Сергій знаходив вантаж.
А так, если, если ви повісите отак, от, ща- от зараз правильно. Я забув,
Що ти забув?
що мікрофон. <laughs>
Сидить, кричить непонятно що. Чого ти кричиш? Риби немає. Де риба, Сергій?
Риби немає, риба в ставку плаває. Рибу треба йти шукати. По все озеро обходити, пробувати на кожних містах,
А дощ не дає.
а дощ не дає.
Іде ще дощ, бо мені не видно з цієї сторони.
Так і ма, еле-еле, що там речить.
Коротше, вчора зловила я першого судачка в цьому році, реально. Але маленький такий, чотириста п'ятдесят грамів був малий судак. Да, Сергій?
Да, да.
І зловила я його на Sexy Impact. І все. Було, в цілому було чотири клювання. З цих чотирьох клювань був один судачок, який я витягнула, і перше було клювання таке дебеляч, там, мабуть, щось побільше було, але витягти не вдалося. То ми сьогодні що зробили? Дощ не дощ, встали, поперли.
По-перше, з самого обіду
З самого обіду, <laughs> це ж новеньке.
на потяг приїхали сюди, а нам не приїхали сюди, дождя не було, а зараз дощ почався, і дощ не дає.
Десь годину ми, мабуть, половили, да? Десь годину.
Да.
Хотіли зранку, але йшов дощ ще більший, йшов, йшов, коротше, зранку не вийшло, поїхали по обіді, доки їхали, не було доща. І приїхали десь годину, не було доща, десь так. Хоча, в принципі, якби ми на годину раніше виїхали, то було б трохи більше часу нас половити, бо ми всю дорогу йшли на потяг, доки доїхали, десь ще година десь так втратили. Бачиш, ну я не знаю, ну і за доща, бачиш, хіба що клю-, десь клюне щука якась може, якщо знайдеш. А судак, мені здається, не буде. Ну біля берегу немає риби взагалі, ти бачиш, ну нема. Ото там в одному місці, де гілки, чисто тільки, що ти там казав, окунь ганяв?
Мгм. Окунь, а то випрыгнув такий окунь. Де-то на півкіла.
Нічого собі. Ну я ж кажу, там що-то ганяло, і в мене щось, там було дві покльовки. Але не засікалась на Sexy Impact. Я хотіла ще там піти покидати з дрібною приманкою, або, або дощ, але дощ розійшовся, не дав, коротше. Зараз, якщо прекратиться дощ, то підемо ще. Спробуємо. Якщо ні, то будемо звалювати додому.
Тоді ми будемо свалювати додому. Ну, я не знаю, може, я сподіваюся, після дождя під вечір почне клювати після дождя, а вже дощ перестав. В принципі, вже можна.
Перестав, ну, зараз підемо ловити.
В принципі, можна вже йти. Я думаю, що після дождя може должна рибка клювати. Окунь таке должен. Може і судак проклюнути. Ну, надо, треба шукати, мені кажеться, що ми не, на рибу ніяк не попадемо.
Щось немає біля берегу судака, я не знаю, чи просто виходу немає, чи я не знаю. На таких весняних місцях. Хоча, в принципі, зараз вже і нерест може, вже ж травень місяць, він може вже на нерест піти. Так що вчора в нас невеличкий втрапив, невідомо.
А. Ну да.
Ладно, ходім ловить, Сергій.
Ходім, ходім.
Ходім.